Всім привіт! Нещодавно отримав від Fx Protect ось такий засіб на тест Leather Care. Що це таке? Це засіб для захисту та зволоження шкіри. Він захищає шкіру від вигорання, зволожує, е, та робить її м'якою та еластичною. Тара сто п'ятдесят мілілітрів. Я хочу протестувати цей засіб, подивитися, як він працює, та зрозуміти, чи потрібен він в магазині. І хочу його одразу порівняти з ось таким гігантом Leather Star. Е, Leather Star давно є в магазині, ніяких питань в мене до нього немає. Дуже рідко є питання до нього у покупців, у клієнтів, але зазвичай ці питання легко вирішуються, тому що нанесено не по інструкції або щось таке подібне. Е, тобто скарг немає, а якщо і є, то легко їх вирішуємо. Е, порівняю ці два засоби, подивлюся і, як я вже сказав, хочу зрозуміти, чи потрібен мені Leather Care, е, в магазині. Тому що Leather Star не всі хочуть брати літрову тару, виходить дуже дорого, е, дуже багато, особливо в кого, е, шкіри небагато, а на розлив, ну, деякі побоюються, це нормально. І ось таке рішення в сто п'ятдесят мілілітрів може виправити цю проблему. За основу я візьму своє кермо, я його вже почистив і спробую нанести Leather Star, е, еф ікс і частково залишу. Кермо вже пройшло багато-багато кіло-, кілометрів, воно ще рідне, воно ще заводське і, е, йому вже скоро хана. Подивимось, чи зможуть ці засоби щось відновити чи ні. Як видно, тут воно вже починає потрішечки облазити, тому подивимось, чи допоможе цей, е, ці засоби його відновити або це примаскувати. Я розділив кермо, цю частину нанесу Fx Protect, цю частину нанесу Leather Star. Потім зніму скотч, подивимось різницю візуально між цими двома засобами і подивимось різницю між цими засобами та незахищеним кермом. Я закріпив камеру на штативі і почнемо тест. Е, я взяв два різних аплікатора під два різних засоби, щоб не плутати, щоб вони не перемішувались. Почну з Fx Protect, нанесу його на ось цю ділянку. Можливо, я минулий раз сказав, що буде навпаки, я, якщо чесно, я забув. По інструкції, як потрібно зробити? Взбовтати, нанести на аплікатор і все. І, ну, і рознести по поверхні. Наношу засіб і починаю втирати. Е, я вирішив понюхати засіб, він досить приємно, солодко пахне. В цілому мені подобається, ним приємно працювати, але аромати то все на любителя. Хтось на них не звертає ніякої уваги, хтось обирає тільки по ароматах, комусь одне подобається, комусь інше. Нанесу ще трішечки, щоб точно все зволожити. Наскільки я зрозумів по інструкції і по відео, як показано офіційного представника, його потрібно саме втерти, а потім забрати залишки. Тому я його так інтенсивно втираю з усіх сторін і ще нанесу трішечки, і там, де перехід, щоб ми точно його побачили, додатково нанесу засіб.
Щоб була різниця видна в переході. Я думаю, цього досить. Відкладаю засіб. Аплікатор втік. Далі беру новий аплікатор, інший. Беру Leather Star, також його збовтую. Відкриваю захисний ковпачок, наношу також трішки засобу і починаю розносити по поверхні. Наразі я не відчуваю ніякого запаху Leather Star, але він має все ж специфічний аромат, якщо в когось гарний нюх, або закрите приміщення, або ще щось, або якщо взяти принюхатися, то не всім він подобається, далеко не всім. Ой-йо. Обидва засоби підходять як і для натуральної шкіри, так і для шкіряних замінників. Розноситься засіб досить легко, і я вже бачу, що F X він підсох, і мені здається, що шкіра все ще залишається грубоватою. Трішечки вона жорстка. Це нормально, це вважається нормою. Що в таких випадках робити, щоб вона стала більш м'яка? Беру знову той самий аплікатор і наношу. Буває, що потрібно нанести засіб від двох до п'яти разів. Це по прикладу Leather Star. Якщо ви давно не чистили і не зволожували шкіру, то таке можливо. Одного разу може бути замало, і це одна із помилок, одна із проблем, яка виникає при застосуванні захисту шкіри. Просто чекаєте, дивитесь, якщо швидко вбирається засіб, якщо після підсихання шкіра все ще жорстка, вона не м'яка, вона не еластична, просто наносите ще трішечки засобу. Нічого в цьому страшного немає. Шкіра вбирає в себе багато, щоб вона повністю просочила, щоб вона повністю стала вологою, потрібно засіб нанести декілька разів. По Leather Star можу сказати, що ця сторона набагато м'якша, набагато приємніша на дотик, але про всякий випадок візьмемо ще раз Leather Star, ще, ще раз аплікатор той самий, збовтуємо і ще раз наносимо засіб. Мабуть, це буде і трошки чесніше, ну і зайвим ніколи не буде. Якщо раптом у вас якісь є надлишки після застосування якогось засобу, ви завжди можете їх зняти сухою чистою мікрофіброю. Все, я наніс ще раз Leather Star і залишаю його підсихати. По F X він ще не підсох, але вже набагато і набагато краще. Вже шкіра набагато м'якіша, вона вже набагато приємніша, але мені не дуже подобається, як воно примаскувало недоліки, тому третій раз я беру, третій раз наношу. Це все індивідуально. В цілому можна було вже залишити, але я хочу досягнути хорошого результату та показати роботу F X, коли він достатньо зволожив шкіру.
Все, я думаю, цього досить. По Leather Star все чудово, він ще підсихає, ще вбирається. Зараз я зніму камеру, покажу вам, як це попередньо виглядає, і потім почекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб засіб повністю вібрався, підсох і показав, як він буде виглядати. Тому що наразі може здатися, що ці засоби дають трішки глянцю, але насправді, коли воно висохне, це не так. Так, я зняв камеру, взяв точкове світло, і як ми бачимо, трішечки-трішечки воно здається глянцевим в порівнянні ось та там, де не почищено. Але, як я вже сказав, йому потрібно хвилин п'ятнадцять-двадцять повністю вібратись, і тоді вже можна дивитися на візуальний ефект. Тому почекаємо. Ось таку картину ми маємо в кінцевому результаті. Шкіра досить матова, що там, що там. Тепер давайте знімемо скотч і подивимось переходи. Почнемо з Leather Star. Зняв скотч. І, по суті, навіть не видно, де є перехід. Тобто Leather Star такий же матовий, як і почищене кермо. Далі перехід між F X Protect і звичайним почищеним кермом. Також якоїсь різниці особливої я не бачу. І останнє — це перехід між цими двома засобами. Тут, до речі, досить добре видно перехід. По центру ви бачите звичайно почищену ділянку, ліворуч F X, праворуч Leather Star, це під точковим світлом. Якщо його вимкнути, то також в цілому видно при днівному освітленні в затінку. Я сфокусував. По дотику обидва керма досить такі м'якенькі, гладенькі і руки не ковзають. Тобто, ну, не буде такого, що ви будете їхати і у вас будуть просковзувати руки, спадати і тому подібне. Додаткового ковзання не з'явилося. Але я проводив тест мікрофіброю. Якщо провести просто так мікрофіброю, то мені здається, що від F X воно не таке гладеньке і відчуваються такі зацепи. Тут воно більш гладке від Leather Star. Але це нюанси при мікрофібрі, навряд чи хтось е, торкається керма просто так при вождінні за допомогою з, просто мікрофіброю. В цілому, можу сказати, і той, і той засіб досить подібні і по візуальному ефекту, і по зволоженню, і по е, дотику, а далі вже буде видно з часом. І швидкий тест на світлій шкірі. Той самий Leather Care, аплікатор новий свіжий. Leather Star в мене для домашнього застосування ось в такій маленькій баночці. І аплікатор теж новий, свіжий, е, нічим не пропитаний. Збовтив Leather Care, декілька пшиків.
Ця ділянка готова. Беру Leather Star, збовтую і залишаю так підсихати. Попередньо виглядає все так, наче не потребує додаткового зволоження, але ще через декілька хвилин я ще раз все зволожу. Пройшло буквально п'ять хвилин і можна побачити наступну картину, що Leather Star досі ще є на поверхні. Я цю поверхню нещодавно зволожував, і, на мою думку, Leather, е, Leather Star більше не потребує нанесення. З приводу Leather Care, ця поверхня, мені здається, що я б її ще разок зволожив, тому що по дотику є різниця між цією і цією поверхнею, тут досить швидко вібрався засіб. Тому я ще трішечки нанесу, щоб я був точно впевнений, що ця поверхня більше не потребує зволоження і вона зволожена на максимум. Залишаю підсихати і потім покажу вже фінальний результат. І ось такий фінальний результат. В цілому, поки що ці поверхні досить подібні. Обидві досить добре зволожені, м'якесенькі, гладесенькі. Обидві мені подобаються. Давайте подивимось перехід між ними. Я думаю, що перехід дуже добре видно. Це, нагадую, Fx Protect Leather Care, а це Koch Chemie Leather Star. Ось така між ними різниця. Ось ця полоска — це просто почищена шкіра. Я попередньо всю цю поверхню почистив і тут, і тут, і посередині. І давайте вже весь скотч знімемо. Перехід є. Обидві поверхні виглядають досить матово. Вони ще трішечки підсохнуть і, я думаю, будуть ще більш матові і менш помітні на поверхні. Якщо порівнювати, наприклад, шкіру ось тут, вона ну не така приємна на дотик і жорсткувата. Тут вона геть гладесенька, ковзає рука досить добре. Тут те саме. По суті, мав той же результат, що і на чорній шкірі.
Завершився ось такий короткий тест Fx Protect Leather Care. Е, Можу одразу сказати, що засіб в цілому непоганий. Я його порівнював з Leather Star і в цілому оцінював як окремий засіб. Як окремий засіб він мені досить непогано сподобався. Він має е, привабливий матовий ефект, е, візуальний вигляд. Шкіра після застосування досить м'яка, хороший тригер, який має і блокування, І хороший розпил, і, мабуть, надійний. Не знаю, час покаже, поки що він не вийшов з ладу, і це добре. Е, також після застосування на кермі кермо ніяк не почало додатково ковзати, тому що деякі засоби не можна застосовувати на кермо, що, тому що під час вождіння можуть бути проблеми, руки можуть ковзати, і це може створювати дискомфорт та бути небезпечним для вожд-, для процесу вождіння. Порівняно з Leather Star, можливо, він трошечки не так згладжує поверхню. А коли я проводив мікрофіброю, мені здавалося, що Leather Star дає трішечки краще зволоження або ось це ковзання. Дотиками рук цього не відчувалося, тому думаю, що це не проблема. Можливо, ще проблема в тому, що та ділянка, де наносив F X, вона трішки більше зношена. А так, принципової різниці між цими засобами я не помітив. Тому, в принципі, поки що я думаю, що можна тримати ось цей засіб в магазині в ста п'ятдесяти мілілітровій тарі для тих, хто не хоче брати літровий Leather Star або не хоче брати на розлив. Напишіть, що думаєте ви про це, чи потрібно мати цей засіб, чи потрібно мати його в більшій тарі п'ятсот мілілітрів, чи та ідея, яку я поки що хочу реалізувати, вам також підходить. В цілому засіб крутий.